Друзі, привіт! Ну, раки раками, а потрібно відпочивати. Їдемо на рибалочку. Хочу половити щучку, потім вам все покажу. Їду за сорок кілометрів від свого місця проживання. О, зараз на годиннику без п'ятнадцяти п'ять. Поки доїду, поки розкладу, ще за корішом потрібно заїхати. Та будемо рибачити. Також хочу попросити, ставте лайки, пишіть коментарі. На е, початок квітня, сніг. Це Черкаська область. І сьогодні у нас четверте квітня. Ось так от. Така рибалка буде. Надіюсь, що поки ми доїдемо, поки ми розложимося, то це погода стабілізується, стане кращою. Ну, другого варіанта немає, так як один вихідний, потрібно відпочивати і собі знаходити час для себе. Ось такий ставочок. Тут ми ловимо. Як ви бачите, сніг іде, поля білі. Це ужас. Заїхати ми то заїхали, а виїжджати, мабуть, будемо за допомогою додаткових транспортних засобів. Так як аж воно машина стала. Вона навіть не доїхала до ставку. Два дні дощ, потім сніг. От і будемо якось вибиратися. Так. Що вам ще показати, розказати? А, показую. Вон там аж будинки, люди живуть. А ось так ми їхали, їхали. І хоп. І приїхали. Стоїмо на краю. Залишили так автомобіль. Це у нас аудитор. Во.
Короче, віточок носим потихеньку. Ну, але і рибачим. Буде далі. А отам он ставок наший, де ми рибачимо. Ну, так можна відпочивати. Снігу нема, вітру нема. Бомба. Тихо. Штіль. І що у нас тут? А у нас тут іще коропчучок є. Невеличкий, але є. Щука щукою, а є короп. Так що якось так. Результат рибалки. Такий коробчук. Ой, як вам показати? Ну, добрячий, скажімо так. От якось будемо зараз чистити нашу рибу. Щось відвезли матері, щось чи тещі. Сидить, вижидає. Все добре, дякую вам за увагу всім. Чекаю на ваші лайки. Пишіть коментарі. Далі буде про наших раків. До зустрічі!